Ну що, спробуємо розворушити трохи той кисляк навколо мобілізації. Бажаю здоров'я. Мадяр на зв'язку. То буде звернення про збір та про набір. Ми виросли. Виросли перш за все за рахунок допомоги українського народу та його безмежної довіри. Зараз прийшов час, і ви станете свідками створення, очевидно, найбільшого в світі і точно найтехнологічнішого підрозділу в Україні ударних безпілотних авіаційних комплексів. 100 кілометрів смуги закриє той підрозділ на будь-якій лінії бойового зіткнення, звісно, паралельно з підрозділами на тій смузі, але забезпечивши надійний щит та інтенсивну цілодобову ударну діяльність, направлену на визволення. Близько 700 днів ми на війні, 500 з котрих ми літаємо денно і ношно. Результати нашої роботи ви щомісячно з недавніх пір бачите і можете аналізувати ефективність вашої підтримки нашого підрозділу. Тож зараз я озвучу головні принципи побудови даного підрозділу для того, щоб мотивувати велику кількість тих хлопців та дівчат, що ще не визначилися і планують чи роздумовують навколо можливої мобілізації. Принципи створення підрозділу стоять на трьох стовпах навколо головної ідеї. Найцінніший актив підрозділу – це люди. Це воїни, питання збереження життя котрих, навчання та оснащення засобами є пріоритетом номер один. А ті три стовпа – це є три компетенції: компетентна мобілізація, компетентне забезпечення та компетентне управління. Я зупинюся на кожних з трьох компетенцій, але скажу, додам лише одне. Ми прямуємо до автономної моделі ударного підрозділу повного комплексу. Виявлення, знищення, радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба. Крапка. Той підрозділ має стати прототипом для клонування. Ми пройдемо кризу росту і надамо готову модель для множення. А поки в мене звернення як для військових, так і до цивільних. Для формування штабу, звісно, потрібні кваліфіковані військові по цілій низці напрямків, котрі мають хоч який-небудь досвід у бойових діях та веденні господарської діяльності окремої військової частини. Для формування армії пілотів головний акцент у підрозділі буде зроблений на мобілізацію юнаків та дівчат населення України із ряду Цивільних. Тепер зупинюся на кожній згаданій компетенції. Компетентна мобілізація номер 1. Це той принцип, навколо котрого здійснюватиметься набор у створений окремий батальйон ударних авіаційних безпілотних систем морської піхоти «Птахи Мадяра». Ми запросимо велику кількість цивільних людей, котрі працюватимуть виключно по своїй спеціальності. Ми навчимо вас літати, ми навчимо вас дешифрувати, ми навчимо вас аналізувати ситуацію, координувати дії і вести необхідний облік для мобільного прийняття дій. Нам не потрібні на посади пілоти, котрі завтра візьмуть до рук зброю і підуть стріляти. Загальну військову підготовку, звісно, ви пройдете на базі нашого підрозділу та відповідного навчального центру. Але я гарантую кожному, що мобілізується до нашого підрозділу, використання виключно по професійній належності, на котрій та людина буде відібрана. Якщо ти літун, ти маєш літати. Якщо ти танкіст, ти мусиш їздити на танку на бойові задачі і наносити вогневі враження. Якщо ти займаєшся автогосподарством, ти ремонтуватимеш військові пікапи. Якщо ти бухгалтер, і для цього не обов'язково, щоб ти був військовим, ти будеш вести облік і відповідати за те, щоб у підрозділі все правильно облікувалося і звітувалося. Ми потребуємо широкий перелік звичайних цивільних професій. Ми шукаємо навіть аудитора, адже один з головних принципів – це є боротьба з корупцією в армії, боротьба з тими зловживаннями, котрі час від часу, чи може не час від часу, котрі мають місце і котрі в нашому підрозділі є поза законом. Так само, як вживання алкоголю, так само, як вживання наркотиків і інші асоціальні дії та норми поведінки, що є неприйнятними і будуть жорстко каратися. Ми шукаємо мотивованих, патріотично налаштованих людей, і тут нема різниці ні у віці, ні у статі, котрі проникнуть нашими ідеями і долучаться до нашої команди, віддадуть всього себе, всі свої професійні навички для того, щоб той підрозділ дійсно був найефективнішим і пришвидшував нашу перемогу. А також ділився своїм досвідом з іншими підрозділами, адже побудувавши в Україні з десяток таких підрозділів, можна докорінно змінити ситуацію на будь-якій смузі фронту, і то нами вже неодноразово доведено. У посиланні, котре буде до цього посту, є дуже об'ємна анкета. Я прошу звернути увагу на всіх рекрутів та кандидатів, І набратися терпіння для того, щоб її правильно і повноцінно заповнити. Набратися терпіння, допоки ми то все проаналізуємо, бо, крім іншого, безпекові питання навколо підрозділу є пріоритетом номер один. Всі ви знаєте про цінники, оголошені підарами, про високу зацікавленість знищення наших пілотів, місць розташувань, все інше, то безпекове питання є одне з пріоритетних при фільтруванні у тому наборі, що я сьогодні, 19 січня, запроваджую у підрозділ, що недавно був створений. І того треба дати вичерпну інформацію для того, щоб ми підібрали кращу, провели експертизу і підібрали кращу вашу компетенцію, котру ми доповнимо повноцінним отриманням знань, забезпеченням засобами і інтеграцією вас у виконання бойових задач на будь-якому з напрямків. Чи то стосується пілота, чи то стосується інженера-сапера, чи то стосується програміста, чи то стосується медика, чи то стосується техніка, механіка чи радіоелектронника у інженерних підрозділах. Більшість вакансій у тому посиланні є розписаними. Обирайте одне з них у міру нашого з вами спілкування, ми все рівно дійдемо про найбільш ефективне, можливе у вас застосування у війську з точки зору ваших здібностей. Не стидайтеся і не комплексуйте з приводу вашого неготовності, адже, будучи людиною мотивованою, будучи людиною думаючою і будучи людиною прагнучою, за 2-3 місяці ви станете спеціалістом у тому чи іншому напрямку, котрий буде вами обраний, нами акцептований і направлений в напрямку вашої підготовки та залучення. Саме такою я бачу компетентну мобілізацію для того, щоб залучити більшу кількість людей, котрі сумніваються зараз в своїх фізичних здібностях чи силах, хоча володіють світлою, розумною головою, високим інтелектом і спроможні зробити набагато більше, ніж вони будуть копати окопи, котрі теж треба комусь копати. Але копати їх мають інженерні війська ЗСУ, а також добродії, компанії і все інші, хто зголосилися прийняти в тому участь. Ну і держава, звісно. Що стосується компетентного забезпечення, це друга компетенція, котра є пріоритетом у формуванні нашого підрозділу.
В рамках цієї компетенції я якраз таки оголошую сьогодні, 19 січня, збір, котрий буде направлений на придбання високотехнологічних засобів, за котрими, можливо, держава не встигає з точки зору замовлення їх забезпечення. Я обіцяю, що жодна копійка народних зборів не піде на придбання типового дрону FPV. І коли ми говоримо про той мільйон дронів, котрий озвучила держава, у мене є чітке розуміння спроможності поточних підприємських зусиль на забезпечення зборки тої кількості. І я дуже прошу не спекулювати на ту тему, на прикладі от озвученої недавно тези про збірку дронів на кухні, адже це звичайна маніпуляція, яку підхопило населення і широко розшарило у соцмережах. Я поясню свою думку. Я така відомий волонтер Марія Берлінська, залишу посилання у цьому пості. Я прошу тих, хто мені довіряє, просто клікніть його і почитайте головну думку, котру висловила той волонтер, запустивши на базі Victory Drones школу навчання всіх небайдужих до збірки, що не має жодного відношення до того мільйону дронів, котрий був оголошений. Дайте трохи часу, і держава, очевидно, роздуплиться і знайде ресурси на придбання тих дронів, котрі зараз, я то точно знаю, велика кількість цехів вже зосередження на отриманні комплектацій компонентів і збірці їх з подальшим їх реалізацією. Того ми не плануємо збирати кошти на типові засоби, до котрих відноситься те саме FPV, але робота наукової частини підрозділу навколо їх вдосконалення, навколо пошуку нових технічних рішень, навколо машинного зору, навколо інтеграції масового застосування тепловізійних камер для ефективної роботи поночі, навколо всіх інших моментів, про котрі я не буду зараз розповідати, це все ляже додатково на наші плечі, адже держава фізично не встигатиме по причині відсутності повноцінно функціонуючих військових інститутів займатися тими розробками, їх випробуваннями, імплементацією до масового застосування. Сума збору у нас не обмежена. Я мушу її обмежити лише поточними можливостями тої спільноти, котра зазвичай дивиться мої відео терпляче і довгі, обмежити її у сумі 50 мільйонів гривень. Хоча на сьогоднішній день ми розписали понад 100 мільйонів гривень на потреби підрозділу, що стосується виключно високотехнологічного обладнання. Це є суворі, сурові засоби радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Це є нові типи ударних бомберів, котрі я зазвичай називаю ночним доктором, за котрим стоїть високоефективна і дуже Насичена цілями нічна робота, де треба працювати над збільшенням глибини, над захистом всіх систем управління керування, над збільшенням вантажопідйомності, і ми, не зупиняючись, постійно підхоплюємо і розширюємо лінійку тих засобів, на котрих ми, до речі, вчитимемо керувати і воювати велику кількість мобілізованих людей. До переліку засобів, що стосуються збору, буде віднесено лише дві категорії засобів для подальшої їх роздачі на різні підрозділи ЗСУ, адже вони є дуже потрібними і наразі, не очікуючи нашого доформування, допоможуть смузі фронту. То є засоби РЕР, ті комплекси, на котрих нами навчено вже понад 70 екіпажів, і котрі ми забезпечуємо комплексами, що спроможні виявляти ворожі дрони FPV і надавати відповідну інформацію засобам радіоелектронної боротьби для їх знищення. Це те, що ми показуємо на своєму прикладі. І тільки на околицях Кринків на сьогоднішній день цифра виявлених дронів зведеною групою нашого підрозділу з морпіхами перевищила 1700 одиниць ворожих дронів. Понад 1200 чи 300, 1300, не пам'ятаю, статистику виставляю, вже є знищеною, 76% ефективності цих засобів. Того у тому зборі 50 комплексів буде придбано для роздачі тим підрозділам, котрі пройшли у нас навчання. Друга стаття видатків для різних підрозділів ЗСУ – то евакуаційні возики. Четверту тисячу возиків ми роздаємо, і зараз на них просто якийсь вірус пішов. Нарешті бригади зрозуміли, що в кожному взводі має бути, в кожному відділенні має бути такий нескладний засіб доправлення боєприпасів до позицій та евакуації поранених і, вибачте, загиблих побратимів. І того зараз в чергу вилаштувалася велика кількість бригад, котрі отримують повзводно, по відділенням, отримують ті засоби від нас руками роздачі їх прямо виробником Брамер, про котрий я казав. На 1000 возиків нам треба зібрати 4,6 мільйона, на тих 50 комплексів РЕР нам треба зібрати трохи більше 1,5 мільйона. Тобто 6 мільйонів з 50 мільйонів гривень збору, що я оголосив, будуть направлені на роздачу різним військовим частинам, військовим підрозділам.